Перша партія курятини, сертифікована за стандартами ЄС, вже поїхала до Голландії.
Мы полностью насыщаем внутренний рынок, и все то, что здесь не потребляется, мы вывозим на экспорт. Мы прошли очень нелегкий путь, серьезный путь, то есть гармонизация нашего законодательства к требованиям Европейского Союза, системы безопасности и качества.
Птахівники кажуть, курятина якісна, бо дотримані усі технології вирощування. Курчат одного віку партіями запускають у чисте приміщення, де ті живуть 41-42 дні. Потім пташок на забій, а приміщення на дезінфекцію.
Все занято, все пусто. Что позволяет в перерыв полностью очистить помещение от птицы, от помета, помыть их, продезинфицировать и посадить новых цыплят.
За один день пташка набирає в середньому 60 грамів. Коли вага досягає 2,5 кілограмів, її відправляють на зону по переробці курчат. Перед забоєм, аби птиця не відчувала стрес, її оглушують. Потім тушку сортують, зважують, упаковують і відправляють до магазинів.
Есть ли гематомы, порывы кожи? Если такие дефекты имеют место, то тушка едет на резку и не реализуется в целом виде. Если таких дефектов нет, то тушка может быть упакована, заморожена и отправлена на экспорт.
Аби у якості продукції ніхто не сумнівався, на птахофабриці запроваджені жорсткі методи контролю. Діють найкращі міжнародні системи безпечності та якості продукції, зокрема система ХАСП.
Система ХАСП – це система управління якості через регулювання контрольних критичних точок. Близько тисячі процедур, яка йде одна за іншою на процесі виробництва.
І на кожному етапі виробництва жорсткий контроль.
Це здоров'я птиці саме основне, потім друга точка контролю ветеринарна. І саме основне там дотримання температурних режимів зберігання і випуску готової продукції.
Так, понад півтисячі українських підприємств запровадили на своєму виробництві системи управління якістю та безпечністю харчових продуктів.
Гармонізація і узгодження всіх стандартів і технічних регламентів. Це підтвердження нашої якості, що наша продукція може реалізовуватись практично всі країни світу.
Україна посідає дев'яте місце в світі за експортом курятини. Крім Європи, ще понад 35 держав вживають продукцію українських птахівників. Це і країни СНД, Іран, Йорданія, Сирія, Лівія, Саудівська Аравія.